Вітаю тебе, мій маленький друже. Пропоную тобі послухати віршик. Сідай зручненько і слухай гарненько. Наш крилатий літачок не сидить на місці. Політає над селом, побуває в місті, покружляє над полями, над будинками й садами. І до нас він прилетить, в нашім домі буде жить. Про що цей чудовий віршик? Так, про літачок. Ти вже знаєш, що є різні літаки. Є військові, пасажирські, іграшкові. А сьогодні ми з тобою зробимо свій літачок Вжик. І він у нас буде не звичайний, а паперовий. Для цього тобі буде потрібно взяти листок аркушу паперу А4. Ну що, готовий до роботи? Починаємо. Молодець. Ти вже, напевно, зробив свій літачок Вжик. Можеш гратися з ним вдома або вийти на вулицю і запускати його там. А я кажу тобі дякую за роботу, бувай!